Всім вітання. Давненько в мене не було розпаковки на каналі. От. Сьогодні будемо робити розпаковочку таким ножиком. Я його замовив, не показував вам його, але розпаковку там були такі речі. От, нічого такого. Але цей ніж, цей ніж мені дуже він сподобався, він надзвичайно гострий, типу для м'яса. Його зараз там продають в районі, не знаю, там сто п'ятдесят-двісті гривень. А я його вицепив в груповій покупці також за е, сорок п'ять гривень, чи що він мені став. Ну, факт в тому, що взагалі копій, копієчна ціна. І, до речі, він дуже добрий, він дуже гострий, все, от я задоволений. У мене завжди ось так стоїть на розпаковочки. Е, Так, будемо розпаковувати здоровенну посилку. Е, Напишіть, будь ласка, що б ви хотіли бачити в розпаковках. Е, От, тому що дуже важко щось замовляти, не знаючи, що вам цікаво. Ну що, давайте, поїхали. Класика. Це, а ну, чи така, чи не така. Е, ленту я взяв, от, да, така сама, все. Взяв ленту, це мене попросив от, товариш, і я йому замовив стрічку, три штучки. Ви всі знаєте, як вона працює, як вона світить. Я собі <laughs> замовляв, в мене в хаті зараз вісім лент встановлених кругом. Ладно, вісім. Тому дуже класна річ, я раджу кожному. Взяв ще я ось таку другу клейку стрічку, тому що е, панелі я кріпив, от, е, фіксував, як сказати, додаткове кріплення, от бачите, е, і знову взяв, дуже вона дуже добре фіксує. Тому, кому цікаво, якісь там кабелі, ще щось тягнути, це вже друга річ, п'ять метрів, вона мені вийшла п'ятдесят одна гривня, якщо я не помиляюся, за п'ять метрів. Я радий цією штучкою. Так, це я взяв собі на заміну підсвітки. У мене ж на столі є підсвітка, ви бачите, як я відео знімаю, от, але в мене вона двісті двадцять вмикається. І мені незручно, так як багато займаються розетки, все розетки, розетки, розетки. Значить, я взяв ось такий переходничок, щоб це було від ю ес бі вже працювало, L E D-стрічка, ну і в комплекті пульт. Це коштує, значить, шістдесят сім гривень. Можете подивитися, я додам скрін, от, і я покажу, як вона працює, як я це все підключив, перепідключив. Думаю, що все буде окей працювати, з цим проблем не буде. Значить, ось так поставлю. Е, от, є. Потім, що я ще взяв? Взяв п'ять метрів двостороннього скотчу, ось такого прозрачного. Е, в нас це дорожче коштує, от, і я взяв зазвичай вже, він, до речі, <laughs> дуже такий запах противний має, але щось там клеїти, все, я, наприклад, будь-що, щоб не сверлити стіни, можна приклеїти, то я клею абсолютно ним. Дуже класна річ.
Так. Що це? Це я взяв таку рі-, штучку, це не підтяжки собі на кальсони. <laughs> Це я взяв на, на матрасник, ой, не на, на простинь, на простинь таку штуку, бо в мене зараз простинь без резиночки, ось, щоб можна було так, ага, ага, ставити, щоб не сповзала прост-, е, простинь, і ви це знизу під матрасом це все фіксуєте. От, таку штучку, бо незручно спати, воно це все сповзає, я вирішив взяти ще таку собі річ. Ви бачили огляд на каналі. Е, Алі Сінсей мені присилав на огляд такий корпус для павербанку, і я після цього огляду вирішив, що він мені потрібен обов'язково. Я замовив собі такий самий. Ціна питання е, сто десять, наче гривень. Додам скрін. Е, дуже мені сподобався, плюс в мене є акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, який я не використовую нові, бо вони мали бути до безперебійника. От безперебійник, безперебійник не приїхав мені, я два рази замовляв, тому так. О, дивіться, яка офігенська штука. Я взяв собі ось, та ти що, таку переноску за триста з чимось гривень, триста тридцять, мабуть. Я дуже її хотів. Е, от, це в нас на вісім гнізд, плюс Type-C є, плюс ю ес бі, кнопка вимкнення-вимкнення. Що мені в ній не подобається, що два метри. Потрібно, якщо то буде, е, якщо там для інших, на п'ять метрів кабеля немає. Е, от, для інших цілей вам не вистачає, потрібно буде точити кабель. Я собі взяв, мені вистачить, я собі взяв, я дивився взяти тройник, тройник коштує там триста п'ятдесят, двісті дев'яносто, а переноска коштує там триста тридцять. Я в-, взяв краще переноску, вона, якщо не помиляюся, да, е, до двох з половиною кіловат, ось, зазначено, і мені це з головою вистачить, так як в мене наразі не вистачає розеток. Е, от, я взяв, щоб кинути сюди підсвітку, це буде на ю ес бі, кинути сюди роутер, кинути сюди оптоволокно і робот-пилосос. Тобто в мене це все ще буде в запасі і ще одна розетка. Е, дуже класна штука, за триста тридцять гривень я рахую <laughs> в нас, повірте мені, е, така десь буде коштувати гривень сімсот. Всім спокійно, ви не візьмете. Е, от, і ще остання штучка, е, такий я взяв собі датчик руху, е, от, який працює з Smart Life, має працювати, зараз ми його розпакуємо. Куди я його буду встановлювати? У мене є відеоспостереження там в під'їзді, я, е, не знаю, куди я його буду встановлювати, чесно. Можливо, я десь в квартиру його поставлю при вході, можливо, я в кладовку його десь поставлю при вході. Е, мені зараз головне його сконектити, е, от, але щось я поки... Ага, інструкція, бо мені важливо, ну, писало, що це Smart Life, мені дуже потрібно, <laughs> щоб це все було в одному додатку, а не куча і там Bluetooth. Да, Smart Life, є кодик, все. От, я, м, підключу, покажу також, як воно працює, якщо це комусь, звісно, цікаво. Е, от, то тоді напишіть мені. Так.
Open. Ну, ага, батареєчка, значить, треба. Ага, дві, дві. Якщо комусь це цікаво, бачите, на дві батареєчках приходить, є двосторонній скотч, є е, ось ця штучка, щоб скидати, я так розумію. Ось тут, мабуть, скидати на, налаштування. Е, от. Кому цікаво, як воно буде працювати, також напишіть, я покажу в, в іншому відео. Коштує сто двадцять гривень. От, і це все додам в додаток, тому що камера, як зараз сонце, камера буває в мене спрацьовує повністю на світло, на все. А це я додам десь собі поставлю. Можливо, якщо буде класно, коректно працювати, я замовлю ще пару штучок. От. Тому ось така в мене вийшла розпаковка. Наче нічого такого, але щось багатенько всього. Напишіть, як вам, щоб ви взя-, ну, переноска — це топ, і я цим дуже теж задоволений. Ну і, звісно, павербанк ще один, чому б ні. Будемо пробувати, як це працює. Напишіть, що ви хочете бачити в мене на каналі на оглядах. Е, бо мені дуже важко щось замовляти, щоб було корисне, потрібне, от, і я щось потім з них міг з ним щось зробити. Можливо, ви щось хочете побачити, можливо, вам щось цікаво. Я задумуюсь над тим, щоб замовити якийсь електродрель, якийсь там, от, е, сік, як називається, електропилку. Але, але, поки що є певні але. Це все, так сказати, відносно недешево, от, тому напишіть щось бюджетне, що ви би хотіли бачити на каналі. Це класний інструмент, його класно можна тестувати, показувати, але так як ти живеш на квартирі, то в тебе є з цим певні якісь обмеження. От. Тому всім дякую за перегляд, комент, лайк та до нових зустрічей. Бувайте здорові!